Людська пам'ять – це механізм адаптації до навколишнього середовища. Якби люди не могли зберігати спогади, у них було б значно менше шансів вижити в дикій природі. Тоді чому ж такий важливий інструмент настільки недосконалий, спитаєте ви? Тут існує одразу кілька можливих пояснень. У 1995 році психологи Чарльз Брейнерд і Валерій Рейна запропонували теорію нечітких слідів, у якій розділили людську пам'ять на буквальну і змістову. Буквальна пам'ять зберігає яскраві детальні спогади, тоді як змістова – нечіткі уявлення про минулі події. Рейна зазначає, що чим старшою стає людина, тим більше вона схильна покладатись на змістову пам'ять. Вона пояснює це тим, що багато важливих спогадів можуть знадобитись нам не одразу. Наприклад, студентові, який успішно склав іспит, потрібно пам'ятати вивчений матеріал не лише у наступному семестрі, а й у майбутньому професійному житті. У такому випадку важливо не тільки запам'ятати інформацію на певний день або тиждень, а й зберегти її протягом тривалого періоду часу. І саме змістова пам'ять у такій ситуації відігрує важливу роль, ніж буквальна. Теорія нечітких слідів правильно передбачає помітний вплив віку на нашу пам'ять, який називають ефектом зворотнього розвитку. У міру дорослішання людини покращується не лише її буквальна пам'ять, а й змістова. На практиці одночасний розвиток буквальної та змістової пам'яті означає, що дорослий із більшою ймовірністю запам'ятає список слів, але також із більшою ймовірністю додасть до нього схоже за змістом слово, якого спочатку там не було. У дітей же буквальна пам'ять, хоч і менш містка, зате точніша, вона рідше додає від себе. Виходить, що з віком ми все частіше намагаємося знайти сенс у подіях. З точки зору еволюції, це може бути корисніше для адаптації до навколишнього середовища та прийняття безпечних рішень. Цей тезис добре ілюструють дослідження пам'яті у гризунів. Так, в одному експерименті щурів поміщали у коробку та піддавали впливу слабкого електричного розряду. У відповідь на що тварина завмирала на місці. Це типова реакція страху у гризунів. Через кілька днів після того, як щури навчились асоціювати середовище з електрошоком, їх поміщали або знову в ту ж саму коробку, або в нову. Виявилось, що здатність розрізняти контексти з часом погіршується. Якщо через 2 тижні після навчання щури у новому середовищі завмирали рідше, ніж у старому, то на 36-й день показники зрівнювались. Іншими словами, коли тварини опинялись в іншій коробці, їхні старі спогади, ймовірно, активувалися та заражали нові, змушуючи гризунів вмикати хибну тривогу в безпечних умовах. Інші дослідники вважають, що мінливість пам'яті може бути певним чином пов'язана з нашою здатністю уявляти майбутнє. Наприклад, група Стівена Дьюгерста показала, коли людей просять уявити собі певну майбутню подію, наприклад, підготовку до відпочинку, у них часто виникають хибні спогади. Це означає, що ті ж процеси, які змушують наш мозок доповнювати спогади неправильними деталями, теоретично можуть допомагати нам моделювати можливе майбутнє, шукати шляхи вирішення потенційних проблем і передбачати розвиток критичних ситуацій. Якщо гіпотези вчених правильні, то пластичність нашої пам'яті зовсім не недолік, а суперздібність, яка дозволяє нам як виду бути більш адаптивними. І хто знає, як нам вдасться використати цю суперздатність у майбутньому.